Це український прапор бойової 81-ї бригади. Цей прапор з ними був в Донецькому аеропорту. Цей прапор з 81-ї бригади був в Авдіївці, в Пєсках, в Водяному. Сама 81-ша бригада була створена за цей рік. І на сьогоднішній день новостворена бригада демонструє разом з іншими десантниками українськими з 25-ї, 79-ї, 80-ї, 95-ї бригади найкращі зразки бойової підготовки, найкращий бойовий дух, найкращі якості воїна-десантника.